Всім доброго ранку, це Ранок вдома, і ми готові знову зустрічати гостей.
Сьогодні до нас завітає скрипаль-віртуоз Василь Попадюк. першого грудня він дасть великий концерт у столиці. Про це і поговоримо.
Василь Попадюк народився у Львові, виріс у Києві, а зараз живе у Канаді. Він дає двісті аншлагових концертів на рік на всіх континентах та презентує українську культуру на світовому рівні. А тепер завітав і на батьківщину.
Зустрічаю. Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю, добрий раночок.
Проходьте до нас.
Добрий ранок.
Добрий раночок.
Рада бачити.
Вітаю взаємно.
Ласкаво просимо. Василь, ну ми знаємо, що під час повномасштабної війни ви е, ще активніше працюєте, даєте концерти.
Доброго ранку. О, дякую. О.
Е, розкажіть, де були, е, куди е, несли українську культуру?
Ну, був в багатьох місцях. Ну, в перший день війни якраз у нас був запланований концерт, ну, фестиваль в Орландо. Це двадцять четвертого, і ми ще думали, летіти, не летіти, ну, полетіли і вже починали. Ну, на сцені ми зразу виставили все, що ми думаємо про Путіна, там все так було гарно <laughs> намальовано. От, ну, е, потім у нас е, до мене звернулися канадійські мої друзі, промоутери, продюсери, зробили великий концерт з Національним балетом Канади і Джесі Кук в Меридіан Холл в Торонто. І вже починали вже зразу збирати гроші. Потім був цікавий концерт в Відні в опері, був ансамбль Вірського і я. Це ті самі промоутери робили Атіла Глац і Річард Мілс. От, був дуже цікавий концерт, бо я грав без свого бенду, мені акомпонували дванадцять циган з Угорщини. От, вони так кажуть, що ніяких мінусів, ніяких там плюсів. От, е, бенд ми не потягнемо, мається на увазі, на що тратити гроші, давай ми тобі дамо музикантів.
Клас.
Ну, було цікаво. От. Потім був Брюссель, Люксембург, багато, Мадрид. От, в, в, в основному зараз закінчились тільки фестивалі в Канаді і в Америці. От в Америці був останній фестиваль, це був в Ютиці пару тижнів тому. А перед цим був Вашингтон, ми грали якраз Попадюк Бенд і Олег Скрипка. От ми скрипкою грали потім. Торонто багато, багато концертів.
А коли ви востаннє виступали в Україні?
В Україні останній раз я був в січні цього року. Мій друг Максим Ткаченко мене постійно запрошує, ми з ним на телефоні, бо він організовує ці благодійні вечері по всьому світу, ну, в основному в Європі, в Україні. Ми з ним вже робили в Одесі пару днів тому.
От, е, то він мене запрошував в січні. Я був, грав вже і не доїхав до Києва, бо захворів і попав в лікарню. І потім я вже мусив вертатися, бо були концерти в Європі. Ну, от. А вже з цього разу вже все нормально, я в строю, як кажуть. Так що при...
А саме концерт, коли був востаннє в Україні?
Ну, в січні.
Оце в січні цього року, так?
В січні цього року, так.
Ой, ну, хочеться поговорити трішки про концерт, який матимуть можливість почути і побачити шанувальники вашого таланту вже першого грудня.
першого грудня, так.
Що вони почують?
Нашу програму почують. <laughs> Ну, у нас є деякі е- нові твори, деякі старі, як то можуть сказати. Ну, програма така цікава. Справа в тому, що е, тут я граю з Попадюк Бенд Україна. От, і багато музикантів, е, таких як Роман Недзельський, воюють. От, тому зараз у нас репетиції. Ми шука... Так само наш барабанщик Олександр Лебеденко, він теж воює, але він спеціально бере якусь відпустку, то він буде першого грудня з нами грати. Ну, буду, я думаю, що буде всім відомий Закусь, бас-гітарист він такий Ігор. Дуже цікавий і унікальна людина, і музикант. Так що буде цікаво. Ну, така буде суміш джаз-року, трошки, може, класики і такого трошки фольку.
А скільки загалом буде творів?
О, два відділення, як, як на футболі, два по сорок п'ять.
Два по сорок п'ять.
Два по сорок п'ять. І п'ятнадцять-двадцять хвилин на перекур.
Класична схема. Так.
Жінки покурять, чоловіки посплетнічають.
А чоловіки?
Так.
Питань нема. І є програма вже і на перерву. Ми знаємо, що ви граєте на п'ятнадцяти інструментах.
От у вас є піаніст. От, до речі, моя перша робота е, в Канаді була дуже смішна.
Є.
Я був піаністом в національному балеті. Тому в мене зв'язки з національним балетом. Це була дуже смішна робота.
Якщо можна, що це за...
А що смішно? Просто цікаво.
А, ну, я над ними знущався. Ви розумієте, я...
Ви не тримали ритм, <laughs> щоб вони робили свої пари?
Ні, ні. Ні, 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 ні. Справа в тому, ні. Справа в тому, що там дуже цікаво, що в балеті працюють десь чотири-п'ять піаністів, і ці бабушки, вони приходять з п'ять кілограм нот і сорок років підряд грають лускунчик, ну то саме. А я приходив, кидав пачку сигарет на Сенвей і імпровізував.
А.
І, наприклад, а вони ж не знають, я їм грав, що я... Я сам, в мене сльози котились, знаєте, я мав, мама до мене приїхала в гості і кажу, хотіла, бо мама в мене хореограф. І кажу, мама, ти тільки не смійся, бо мене виженуть з роботи. Знаєш. От, ну, наприклад, Адажо, там Рекс Херрінгтон, це відома зірка, там вони мали репетицію, я їм грав «Ленін всегда живой». От, і І, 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 і вони так з цим таким одухотворили. Так, і е, така була Фаїна з Маріїнського театру, старенька бабуся, вона прийшла, в неї перерва була з бутербродом, вона каже, я подавилась.
По-балетному, та-та.
<laughs> Ну, бо всі чують, що я там граю. От, там, там в мене вони там все.
Ну, от з піаніно ви починали, у вас є історії, які
Так,
Скрипка.
пов'язують вас. Що ще?
ну, так, я два роки пропрацював, дуже класна, ну, така смішна робота.
Які ж?
От, але я себе сам розважав. От.
Ну, а як
На чому ви ще граєте?
А потім,
інакше?
Гітара, я так думаю.
що?
На що, на чому ще граєте?
п'ятнадцять інструментів.
Е, ну, мій тато був відомий сопілкар, флейтист. Він мене навчив грати на всіх духових інструментах, на сопілках.
Ага.
Угу.
От, а там, якщо ви опануєте один інструмент духовий, то ви вже можете опанувати багато різних. От, бо аплікатура та сама і так далі.
М.
Там окаріна, сопілка, най. Е, потім, коли я працював е, е, в, музик, е, в Москві, в Театрі музики народів світу, то там нас вчили грати на різних інструментах. Це гіджак, кіманча, от, і дудук вірменський. Бас-гітара, гітара. Я ж взагалі я в душі рок, рокова людина.
А це видно.
Я, та, та. От, ну, от, так мені повезло, що я, е, моя мрія збулася в Канаді. Я грав на останньому альбомі Deep Purple. От, так що, от, я так ми познайомилися, я казав Яну Гілану, що я грав Smoke on the Water, ці всі соло е, Блекмора, але я не, ми співали, ми українськими буквами писали це, ми не розуміли, про що ми співаємо, але співали ці пісні.
А чому скрипка, саме скрипка стала таким головним інструментом для вас?
Скрипка. Ну, скрипка це, ну, скрипка це частина мого тіла, це частина мого, моєї душі. От, в чотири роки я почав займатися на фортепіано, потім в шість років я підійшов до тата і сказав, що я хочу грати на скрипці. І потім поступив в цю школу для дурьоних дітей імені Лисенка в Києві. Да. От одинадцять <laughs> років, да. Там багато, така цікава у нас школа була, багато цікавих людей з нами вчились. Там організували такий гурт. Взагалі школа у нас була така націоналістична, там Шкрило Стеценко, Тарас Петриненко, то все наша школа. От. У них була група Еней, а у нас була група Опришки. А в Києві ніхто не знав, що, що, що це таке, і нас називали отрижки. Да. От. <laughs>
А є- Ні, роз- розповідайте ще, якщо є.
Та ні, то... Ну і ні, в школі багато цікавих людей е, вчились. Ну, так, наприклад, Бронєвой Мюллер теж нашу школу закінчив, Шаїнський. От, вони двоє вчились у професора Пелеха. Один став геніальним актором, кіноактором, по класу в скрипці, до речі. А Бронєвой став такий кіноактором.
М.
Да. Багато, Ян Френкель. Ну, школа цікава.
А скажіть, будь ласка, як ви обираєте мелодії для виконання?
Е, ну, у нас взагалі <clears throat> музика інструментальна. Ми в жанрі інструментальної музики. Це я зробив спеціально, бо якщо б я співав, я вмер би з голоду. От, бо в мене на концерті у нас нема мови. У нас нема мови, у нас нема мовного, мовного бар'єру, тому сидять всі – китайці, поляки, е, ірландці, французи.
Угу.
Все на асоціаціях. Я вибираю, ну, можливо, це мої улюблені фільми. Ми беремо права. У нас є декілька речей Енніо Морріконе, ми маємо права на виконання, але наша агенція нас заставляє, ми все робимо в нашій аранжації, в нашій інтерпретації. Ми не можемо просто здирати, грати. І так само якісь, коли людина сидить в залі, вона згадує фільм, якщо вона знає.
Угу.
От. Ну, так, так само Енніо Морріконе ми граємо одного разу в Америці. У нас декілька речей є, і люди, які бачили цей фільм, вони мають якісь асоціації.
Угу.
Ну, а так взагалі кожен думає про своє, бо музика щось навіває, що, згадують щось і так далі. Тому я вибираю такі якісь композиції. Багато ми і свого пишемо. У нас є своє, от у нас є...
Виконуєте його?
Так, так. Абсолютно. І я пишу, і нас, в мене Попадюк Бенд в Торонто, Робі Ботош такий піаніст, він дуже відомий піаніст. Його Оскар Пітерсон запросив жити в Канаду. Він Джуно, дістав Juno Award, ну, такий дуже класний піаніст, відомий. І він для нас декілька речей написав цікавих дуже. Робі Song, от, Робі Ботош. От. Так само Стен Фомін для нас пише. І, ну, таке.
Насправді, дякуємо вам, що знайшли час завітати до нас.
Дякую, що запросили. Смачна кава.
Звертаємося до глядачів, що не пропустіть першого грудня в Жовтневому палаці Василь Попадюк and Попадюк Бенд.
Так, це чудовий початок зими. Ну, я так вважаю.